Е, значить, перейдемо зараз до нашого фундаменту. Хоче наш бригадір розповісти, що він тут зробив, як, е, як пов'язав арматуру в одну сітку, поставив маяки з арматури, закладні поставив. Все, Сережа, давай. А ну розказуй, це наш бригадір.
Серйозно.
Серйозний парень, Сергій звати. Сигарети на роботі ходять, все як має бути.
Тут ні на чому не економили, це раз.
Так. Правильно.
Не на в'язалці, не на перехльостах, показуй перехльост.
Сергій, я бачу. Е, Скажи, почекай, два, два, два слова хочу сказати.
Пере, не, ви- не на
От ти скажи, е, навіть якщо ніхто не бачить нічого, ми все одно робимо як?
якісно, якісно.
Все. І по, те- по ДБ нам, по нормам будівель.
І по технології, да.
Так, що ти хочеш показати?
Пе- Хочу показати, пов'я- пов'язці покажи.
Що показати? Що по... Давай.
Ніде не економили на перехльостах, щоб було все чітко.
Да.
Щоб було все чітко. Вон поснімай, що тут всі перехльости
Да, бачите, всі перехльости є.
і, і, і нормально. І зав'язано теж шагом.
Шагом.
Не як-небудь.
Вічко, яке у нас?
двадцять на двадцять.
двадцять на двадцять.
двісті на двісті, якщо.
двісті на двісті.
Так само на підготовці. Якщо підготовка є десять сантимів, заложено щебнем, значить вона і є десять сантимів.
Да.
Не п'ять, не шість, не вісім, а десять.
Все вірно.
Можете замірити. Питань нема, можу рулетку взяти.
Все вірно. Все, завтра що?
Завтра будемо лити бетон. А можна було і сьогодні, але ж дали пінопласт.
Правильно.
А й так само по пінопластові. Засніми. Не економим на пені.
Бачите?
На пені не економим.
Все.
Все пропенено, все, щоб лежало чотенько.
Все. Все. Всі закладні є. Що ще треба? Каналізація, вода, все є.
Виводи зробили, все чітко.
Да. Ну, що ще скажеш, Серега?
Обращайтеся до цього чоловіка. Обращайтеся до цього чоловіка. Він складає проект, складає кошторис і а ми, а ми погнали і погнали.
Кошторис. А ви приїжджайте на роботу.
Наше діло крючки і бетон.
Да, два фундамента за тиждень, я думаю, що це є показник. І там у нас, бачите, є такий ставочок. Вихід на ставочок такий. І все. Все, Серега, кажи всім нашим потенційним замовникам до зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава!
Перемога за нами!
Все, зустрічаємо. Щасливо.